І всім привіт, з вами знову я, Red Dragon. Сьогодні ми знімаємо нову рубрику «Фігачу в стилі НФС». Точніше, гонки в стилі НФС. Тут же не буде трафіка включено. Ми будемо чисто один на один виїжджати. Так, добре. Проти якої машини? А. Будемо від полісменів втікати. Я не проти. Ну, машинка поки їде нормально. Тут у нас під капотиком щось вроді постоїть. Як мені тепер капот закрити? Так. Походу, я виграю, але то не точно, бо там така загагуліна, що я фіг вийду. Отако легенько. Я зараз візьму дробовик і піду стріляти в єврея, який краде мій FPS. Кодування так перенавантаження. Добре, міняємо машину. Я не розумію, нафіга така тупа машина, що в тій грі існує. Рандом. А ще що мені треба? Так, щось понатикую, зараз запущу ще. Від першого лиця ще щось можна понатикувати. Так, так, так. Крутиться? Ні, не крутиться, нову машину, значить, беремо. Я не витримую вже з тим. Якщо я прошу нову машину, то означає не якусь стару машину, фуру вообще якусь, а просто нову машину і все. Того тіпочка зараз ще шансів немає проти мене.
Все, 5 секунд, я гоняю. Після Мусада. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Що я казав? Обігнав, обігнав, але я не сказав, що я приземлюсь. То не було вже в умові. Все. Блін, треба було мені ту машину. Ну, мені здається, вони взагалі по мощності навіть не підходять близько. Пробуємо. А і гоночний маршрут. Ну, такі машини тільки таранити і таранити. Наскільки я знаю, то машина для дербі. Ага. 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 Добре, я пересуваюсь на ту сторону. Кидаю сюди. Чекаю, за він підійде. Обходжу по оптимальній лінії його. Тут обходжу по оптимальній лінії. Заїжджаю сюди. Сюди. Поки він тут відторможується. На! Бум! Домашній. Бум! Ну і все. Я знаю, що мені рано чи пізно помститься. Але зараз він мені нічого не зробить. Стоп, то ж він проїхав? А, ні, ладно. Зараховуємо перемогу мені. Так, а поки подивимося, що тут у нас випаде за машини. Думаю, що щось нормальне. Я дуже сильно помилявся. Сама сильна моя помилка. Ще гірше.
Давай, нормально щось, адекватне. Ну не пожирач FPS. Гра з крайності в крайності йде, або за дуже погано, або за дуже добре. То теж FPS засильно жире. Во, то вже я розумію. І машина, і не машина. І що нам тепер буде випадати? Смаколик. Самий кращий пожирач FPS у світі. Надіюсь, чесно, майже буде то. З мене достатньо. Повнопривідна фігня, яка ледве існує. Такс. Допустимый урон. Нормально, нормально. Расслабляемся, расслабляемся. Круто. Добре, признаємо, що він виграв. Тепер заходимо на мене. І вибираємо случайний автомобіль. Та блін, задовбала вже, як мені ту фігню виключили, вона мене вже бісить. Хочу виключити дві машини, Toyota Supra. І ще одну. Ото його. Хідра, Гідра, Хідра чи як то. Круто. Комбо, Full House. Не знаю, чи щось існує краще на тому світі. Просто випаде якийсь там Кіонісик, я виграю все. Най буде. Такого пожирання мозгів навіть я не стримав.
Такс. Походу, я виграю знову. Сюди, по траєкторії їдемо. Б'ємо по тормозам. Сюда. Оп. І ладно, я не буду, щоб по 150 раз мітку не ставити. 10 хвилин. Ну ладно, думаю, що один заїзд зроблю і хватить з мене. Сухарики. Такс. Битва моча з говном. Говно там, бо то моча. Та навіть машинам тяжко назвати. Ну, воно ще й праворульне. Я не можу просто. Можете, будь ласка, в коментарях розписати тайм-коди, де в мене бомбить від того, що машина погана якась або ще щось. Мені там кожну секунду відео 10 хвилин 00 секунд, 10 хвилин 01 секунда. Закрийся вже з тим бардачком. Тут багажником тяжко називати. В Ланосі і то бардачок більший. Я наступний раз скачаю мод на Део Матіз. Все. Що то є таке? Витягуємо. Ладно. Последний заезд. Последнее дело. Рио был моим последним делом. Опана. Ото вже реальна битва мочи з говном. В принципі, так і можна відео закінчити буде. Даю їй шанс.
Я за 5 секунд об'їду. Раз, два, три, чотири, п'ять. І вже навіть не перевернусь. Я хочу зараз тіло розбити на дві частини. Починаємо рейс. Один, два. Тепер точно я вже не перевернусь. Їдемо по траєкторії, перестроїмося. Останній раз, останній. Ну, я навіть спав не встиг відбігти. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик. Блять. Зараз швиденько обжену. Я вже не можу, чесно. Так, мені трошки перебомбило вже. Нормально, нормально. Розслабляється, розслабляється. Ну, надіюсь. Я навіть чесно, я не хочу. Ого. Тут дорога машина. Чуть-чуть. Я йому фору дам. І далі я почну летіти за ним як на біди фору. 5 секунд. Але вже коли він туди сюди вийде. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, салон прикольний.
Чесно кажучи, машина зовні виглядає дуже, дуже якось дорого, багато. А всередині таке відчуття, там пес насрав. Ну подивіться просто. Якесь дішманське, три кнопки. Дуже сильна проблема тої машини, що її заносить. Останній раз. Я тут постою. Просто по чуть-чуть. А тут тапок фолдаю. І все. Машина з треку щепилась. Ну, нічого страшного, зеркало профігачу. Ну, я йому нічим не поможу. Так. Що? Що за фігня? Я не можу, я не розумію. Що я же відстаю від масштабного розвитку. Що... Ну, то так тяжко було. Просто отако береш, газуєш. Де тут кнопочка? О, нажмеш зараз ту кнопочку така. Але трохи, трохи далі тут. Місність не така. Ну, плюс-мінус отут. Во. Нажав. І все. Так, під'їжджаємо, під'їжджаємо, під'їжджаємо. Сюди проігравший.
Добре. Всім дякую за перегляд, будь ласка, підпишіться, поставте свій лайк і напишіть коментар. Будь ласка, підпишіться. Ще раз нагадую. Всім па-па, з вами був Red Dragon. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.